Тут є абсолютно нові речі, які ще були запаковані. Ну, в основному зараз це літнє. Тут в нас консерви, це є продукти харчування, там зимова обувь для дітей, там гігієна.
Таку посильну допомогу роздають благодійники фонду «Добровольчих сил» з початку війни. сімдесятип'ятирічний пан Володимир родом з Високопілля разом з дружиною до волонтерського центру завітав вперше, аби взяти продукти харчування та необхідні засоби гігієни, оскільки нині коштів на першочергові товари не вистачає.
Дочка у нас тут, вона нас приютила, бо у нас село розбите повністю. От продукти допомагають.
Продуктові набори це
Бо знайомим дзвоним, поки то не скрізь допомагають. Но Кривий Ріг вообще, вообще.
вообще молодець, да.
Скільки це штабів організовано, допомога людям.
А Тетяна приїхала з двома доньками-підлітками із Берислава до Кривого Рогу ще чотири місяці тому. Раз у місяць жінка ходить по допомогу у різні волонтерські центри. Саме про цей штаб дізналась випадково із соцмереж.
Чи що дали продуктові набори і з одягу. Дуже важливо, бо люди покинули все, все, що в нас було, зібрали дві сумки речей, саме необхідне на той час, і виїхали. Дуже тут подобається, всі люди, благодійні організації, всі дуже добре ставляться, тільки зустрічаються добрі люди.
Щодня до волонтерів навідуються до сотні переселенців, а більша частина із них з Херсонщини. Люди можуть взяти тут одяг, взуття, продукти довготривалого зберігання, такі як консерви, гігієнічні засоби, туалетний папір, мила та шампуні, а також підгузки як для малят, так і дорослих. За такою допомогою переселенці можуть навідуватися до штабу раз у місяць.
Допомагати треба завжди, тим паче такий скрутний час. Досить часто приходять сюди люди, які кажуть, що в них немає зовсім нічого, ні постільного, нема на чому спати, нема чим вкриватися, нема чим митися. Тому це дуже важливо, дуже.
І хоча благодійники фонду «Добровольчих сил» злагоджено працюють та не полишають у біді нужденних, все одно волонтерам необхідна додаткова фінансова підтримка задля придбання речей та харчів для В П О. Усі охочі допомогти благодійникам у їх нелегкій справі можуть звертатися за номером телефону, який ви наразі бачите на екрані. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.